Сьогодні у картинній галереї Наталії Юзефович відкрилася персональна виставка художниці-акварелістки Ольги Буяджи. В експозиції представлено близько сорока авторських акварелей, які яскраво демонструють творчу манеру мисткині та розкривають виразні можливості цієї техніки.
Я хотіла зробити акцент лише на акварелі, тобто поєдную ці роботи, переважна техніка, бо місця тут різні, сезони тут різні, і зима, і весна, і літо. І мені хотілося зробити більше акцент саме на акварельну техніку, тому виставка зветься «Акварель». І е, тут представлені е, місця в різних странах, але половина десь це у нас Україна.
Відвідувачі галереї із захопленням розглядали різноманітні пейзажі та натюрморти і відзначали високий рівень майстерності мисткині.
Несмотря на то, что это много.
Не дивлячись на те, що картини зроблені під час війни, кольори дуже яскраві, достатньо світлі, додають оптимізму і віру в те, що все буде Україна і все буде добре. Загалом виставка дуже подобається. Квіти, все дуже красиве, позитивне.
Досить на високому професійному рівні створює свої роботи. В неї дуже широка тематика, дуже широкі локації. Роботи дуже легко сприймаються, вони яскраві, насичені, і вона, ну, видно, ну, вона вкладає свою душу.
Ця акварельна експозиція у картинній галереї Наталії Юзефович діятиме до вісімнадцятого травня, тож кожен бажаючий зможе відчути силу мистецтва. Дмитро Цирюльник, Іван Ткаченко, Кременчуцькі новини.